Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми зібралися на підсумковому етапі збору урожаю соняшника МАС вісімдесят три ес у, наш ексклюзив компанії VITAGRO PARTNER. І з нами сьогодні є представник аграрної компанії
Доброго дня, я Олександр Колодій, агроном даного відділку.
і представник компанії Масіц.
Доброго дня, Григорець Валентин, торговий представник компанії Mass Seeds по Хмельницькій області.
І я, як керівник служби агрономічної підтримки VITAGRO PARTNER, хочемо коротко охарактеризувати наш соняшник, як він себе показує на цьому етапі. Почнемо з того, що, що показує по волозі.
В полі десикація була відсутня, так як ріст регуляції тут теж не було, соняшник досить великий. З авіаційними методами в цьому році проблеми по внесенню десикату теж були, тому ми прийняли рішення тут самоходними оприскувачами десикат не вносити, тому що це теж несе втрати врожайності, треба дуже на маленькій швидкості вносити препарат, щоб не було втрат. От, тому маємо тут зараз вологу біля десяти-одинадцяти відсотків, зараз трошки соняшник більш вологий, це зв'язано з ранішнім туманом і взагалі з погодою за останній тиждень. Нічого страшного, ми веземо все насіння соняшнику на елеватор, де буде подальша його доробка і очистка. Ще також у нас є поля, на яких десикація була проведена, це в основному поля з більш підвищеною вологою. Ті поля знаходяться ближче до річки, попід Буг південний вони знаходяться. Там був на один більше фунгіцидний захист. І там ми проводили десикацію, бо хотіли стримати, ви знаєте, які в цьому році були погодні умови, дощовий серпень, початок вересня.
Та практично весь.
І для цього нам потрібно стримати, да, стримати гнилі кошика, сіра там була, суха гниль.
Ми звертаємо вашу увагу на те, що якщо у вас соняшники є пошкоджені, потребують підсушування, то в нас є десикант, який називається десат. Використовуйте його, і це вам допоможе і менше робити втрат на полі, і підсушити відповідно хімічним способом. Соняшник в полі добре виповнений, про це нам Валентин більш детально розкаже.
вісімдесят три ес у – це ексклюзивний продукт компанії VITAGRO PARTNER. Середньоранній соняшник з чудовими показниками врожайності, так, також з показниками олійності. Показує себе на перших етапах гарний стартовий ріст. Це соняшник, який стійкий до іржі. Гарно себе показує до таких хвороб основних, як фомоз, фомопсис. Соняшник МАС вісімдесят три ес у під технологією Сульфонор витримує внесення трибенурон метила в дозі п'ятдесят грам на гектар. Олійність п'ятдесят плюс. На всіх ділянках, яких були посіяні в товарових посівах як аграрної компанії, так і в товарових посівах інших господарств, він себе показав на високому рівні. Під час цвітіння були стресові такі ситуації, були високі температури, але соняшник, перш за все, виповнився. І, як ми бачимо, тут доволі гарна така шапка, повністю запилена.
Соняшник на гарний результат.
На цьому полі ми не вносили ґрунтових гербіцидів. Ми працювали дворазово трибенуроном від дводольних, вносили грамініцид від злакових і захищали соняшник дворазово від хвороб. Цього, як бачите, було достатньо. Соняшник без рістрегуляції, без десикації сформував хороший кошик і хороший урожай понад три тони.
В цілому соняшник дуже гарно виглядає, кошики типові, одинакові, великих ознаків ламкості стебла на даному полі ми не, не спостерігали. От, рекомендуємо до вирощування даний гібрид соняшника.
Колеги, гарного урожаю
Гарного врожаю,
Соняшник МАС
соняшником двадцять сімдесят
двадцять сімдесят
вісімдесят три
три СУ.
три СУ.